Ціль створення нашої команди з амфутболу – це було створити спільноту для ветеранів, для хлопців, які втратили кінцівки, які отримали травму. Ми цей досвід переймали у Львові. Є перша і найпотужніша футбольна команда «Покрова», засновниками якої є католицький чорнечий орден отців салезіанів, греко-католиків. Нашими засновниками теж є отці салезіані, але римо-католики. І вони почали розвивати цей напрямок, вид такої реабілітації, як амфутбол, спілкуючись з ними, будучи у Львові, дивлячись, як роблять це вони, вони вже цим займаються більше 2,5 років. Ми спільно з отцями салезіанами теж прийняли рішення створити таку команду в місті Житомирі. Основна ціль – це не спорт, це не футбол, це створити спільноту і дати хлопцям можливість реабілітації. Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до нас хлопці не займались професійно футболом. Грали, так, дивились по телевізору, але самі не грали. Тобто і для того, щоб стати гравцем амфутбольної команди, досвід футбольний не потрібен абсолютно. Зараз в Україні почався перший чемпіонат з амфутболу за підтримки УАФ, за підтримки Міністерства ветеранів, за підтримки Міністерства сім'ї, молоді та спорту. Відбувся перший з'їзний тур в місті Києві. Бере участь в цьому чемпіонаті 10 команд. В Україні цих команд вже на сьогоднішній день набагато більше. І тому нам дуже приємно, що ми перша амфутбольна команда в місті Житомирі і команда, яка вже бере участь в чемпіонаті. Команда фінансується за рахунок отців салезіанів в Україні. Основний такий фінансовий тягар лягає на них. У нас є такі трошки деякі спонсори, які нам допомагають тут локально. Для гравців це абсолютно все безкоштовно. Велику частину під час проведення саме чемпіонату України бере на себе УАФ і профільні міністерства, але є теж велика сьогодні потреба в такому медичній реабілітації. Потрібне медичне відновлення. Тобто оця частина, вона досить затратна. 85% наших гравців – це ветерани українсько-російської війни. Це хлопці, які втратили кінцівки саме під час захищаючи нашу країну від агресора Росії.
Деякі думають, що це великий спорт, але це більше заради розвитку цих наших гравців, заради їх рухливості, заради того, що вони почали адаптацію до суспільного життя, до спорту. Від звичайного футболу вони нічим не відрізняються. Такий самий футбол, але на милицях. Так само є м'яч, так само є Бутси, так само удари, так само є амбіції і дуже все емоційно. На початку, коли гравці потрапляють до команди, вони не розуміють, так, як це з м'ячем можна бігати на милицях. Але згодом, коли ми крок за кроком йдемо, гравці не тільки рухаються, вони бігають, отримують задоволення, а деякі гравці можуть навіть через себе забивати голи. В полі грає 6 гравців плюс один воротар. 7 гравців має бути на полі. Під час гри є заміни, тому бажано, щоб було 14-15 гравців. Коли йдуть змагання з ампфутболу, то суперник так само, як і гравці нашої команди, вони один одного підтримують. Це велика різниця між професійним спортом, де є підтримка один одного. Ми плануємо масштабувати кількість наших гравців, щоб у нас було долучення до команди дуже багато бажаючих гравців. Ми знаємо, що такі гравці є, але вони, можливо, не знають про нас. Будь-як можуть доєднатися до нашої команди, приходячи на наше поле, яке знаходиться на вулиці Корабельна, 10. Два рази на тиждень, вівторок, четвер на 18:30.
Запросив друг, одразу беззаперечно погодився і не пошкодував. TikTok натрапив на відео, а вже ж його декілька разів передивився на емоціях, на адреналіні. У мене ще була свіжа реампутація. Одразу списався з Андрієм, він мене запросив, і буквально наступного вівторка я вже приїхав на тренування. Ампфутбол – це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш. Не в залежності, яке місце ти зайняв в таблиці. Я грав в третій лізі близько 8-9 років тому, в третій лізі за Стоянку в Києві. Це один єдиний досвід, а так просто для себе.
Ви пам'ятаєте своє перше тренування?
Так.
Які були емоції ваші?
Емоції, адреналін зашкалював. Просто. Але був всередині спокій. Фізично не тяжко. Фізично можна все перебороти. Це організм, він адаптується до всього. Все в голові. Якщо ти з подібними до себе людьми, так, немає нічого неможливого. По-перше, потрібно звикнути, тому що я правою ногою постійно грав, потрібний час звикнути.
І це, на жаль, все. Це справа звички. Тобто до милиць ми вже давно звикли, тож залишається звикнути грати лівою ногою, і це все. Навіть якщо хтось спалахує, одразу заспокоюється. Там минає буквально мить. Ми вже своє перенервували, тому тут в цивільному житті можна себе спокійно поводити.
Начал жить в Житомире, и ветеранский фонд позвонил тренеру. У меня был вес 125 килограмм, хотел просто похудеть. И пригласили на тренировку. Я просто что 3 года был лежачий после ранения, вообще не вставал. И там гормоны кололи, я растолстел очень. Ну, похудел на 16 килограмм, считай, что за 3 месяца. Начал ходить на тренировки, уже сколько, уже хожу 3,5 месяца. Бронзовый призер Лиги Дужих выиграл, да. Ну и стал вратарем и играю. А я раньше тренировался в детстве, я играл юниорское, был нападающим. Потом занимался боксом. Ну, всю жизнь занимался боксом, а это уже опять перешел на футбол. Очень хороший коллектив, да, Микола Йосипович, наш директор, да, вообще добрый вообще. Тренер Крот Владимир Олегович тоже так приємно встретить. Хороший у нас коллектив, все дружные. Слава богу, да, мы сгруппировались. Сейчас уже играем в чемпионате Украины. Я думаю, что не в медалях дело, а дело то, что есть тоже хлопцы приходят с пораненнями. И мы, знаете, даем им дыхание, даем этот пример, чтобы они тоже приходили, присоединялись. Да, ведь движение – это жизнь, вы сами знаете об этом. Я думаю, что Бог нас не зря сохранил, вот это вот всех, которых сегодня вы сегодня снимали. Для чего? Для підтримки других, чтобы не сидели в дома четырех стенах, чтобы они выходили и тоже принимали участь, да, и подбадривали наших бойцов, которые стоят сейчас на позиции, чтобы бойцы смотрели и видели, что мы тоже с ними воюем.